Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Volcanoids. Як бачите, я трошки прокачав свій корабель, там у мене на поверхні нові електростанції вугільні поставлені, нові мануфактурні станції, котрі дозволяють більше виробляти і швидше виробляти різних речей, таких як, наприклад, гранати або е, патрони до дробовика, котрі мені знадобляться, адже до мене звернувся капітан з новим квестом знищити корабель когів другого рівня. Для цього квесту ти повинен навчитися, так би мовити, руйнувати. Екіпіруй достатньо амуніції, гранат. В цій місії тобі потрібно знищити другорівневий корабель дрилів, когів, тобто. І знайти, точніше, отримати частини посиленого дриля. Він тобі знадобиться для того, щоб виготовити посилений дриль для свого корабля. Без нього ми не зможемо подорожувати через міцні кам'яні породи. Щоб знищити корабель, тобі потрібно знищити всі модулі на цьому кораблі і його е, покрівлю. Е, спробуй знерухомити корабель дриль, е, ну, дриль-корабель, я їх путаю <laughs> постійно, щоб зупинити його від втечі, поки ти будеш руйнувати його, <laughs> так би мовити. І е, пам'ятай, що будь-які частки, котрі ти знайдеш на кораблі е, ворожому, можна використати, адже вони всі знадобляться для прокачки свого власного корабля. Е, так, переконайтеся, що ви добре екіпіровані і що час для атаки саме підходящий. Адже для того, щоб зруйнувати корабель, доволі багато потрібно часу. Е, крім того, що потрібно ще до нього добігти, бо ви не можете піднятися із землі е, в тому місці, де ворожий корабель стоїть. І ще й знищити його оборонців, так би мовити. Я гранат багатенько накрафтив, ну, мабуть, в будь-якому разі буде недостатньо. І ще елемент, е, скрафтив броню. Тут доволі цікава система з бронею, вона як е, витратний матеріал являє собою. Тобто ви її одягаєте, вам на якийсь час, поки вона не зруйнується, е, підвищується, так би мовити, ваш рівень здоров'я. Ну, тобто шкоду в першу чергу отримує броня. А ви можете її е, поновити, але тільки до того моменту, поки вона повністю не зруйнується. Ось такий е, е, як би це називається, станція для е, полагодження броні. Так от, якщо ви до неї підійдете, ви можете е, поремонтувати броню, яка не повністю знищена. А якщо її повністю знищили, ви повинні виготовити нову броню і одягти. Така система частенько бувала, ну, на згадку мені в першу чергу приходить shooter Wolfenstein. Що ж, е, я відправлюся шукати другорівневий корабель когів. Е, і буду сподіватися, що буде більш ефективна <laughs> мої дії, ніж в минулому відео. Для того, щоб знайти корабель другого рівня, вам потрібно відправитися під землею до локації тунель між першим і другим рівнем. Ви клікаєте на нього і потрапляєте у ті печери, в яких я був в минулому відео. Тут можна знайти залізну руду і, відповідно, свою ціль. Так, тобто ви знаходите локацію Devil's Stomach. Не знаю, що це означає, чесно кажучи. І піднімаєтеся на поверхню до ці тунелі. А там уже безпосередньо шукаєте корабель противника. Він такий довший, ніж однорівневий корабель, що, я так думаю, <laughs> наочно показує, що він другого рівня. І вам потрібно буде його знищити. І так, десь він он за сто дев'яносто два метри від мене. Знищити його оборонців і зруйнувати сам корабель. Ось, е, як підказує нам гра, для того, щоб атакувати корабель противника, потрібно вибрати хороший час. Тобто, одразу після виверження, найкраще буде, ви встигнете і розбити, так би мовити, оборону корабля, і зруйнувати сам корабель, адже це без гранат, наприклад, чисто із самою кіркою, доволі довгий процес. З гранатами, звісно, буде значно швидше. Та й противники тут все-таки доволі живучі. Ну і це саме той корабель, котрий е, мені не вдалося вчора нормально атакувати. Так. Броня, як бачите, відлітає в них, від них доволі сильно. Так, ще бажано і на турелі не напоротися. А давай кидай.
Так. От там он противник якраз. Так, одну мою броню збрили. Та. Хоч би не прибили, хоч би не прибили. Та одягай уже. Спини стріляють. А, щось трошки пішло не по плану. От скотина. Там всередині корабля знаходиться як мінімум кілька заводів. А, десь на другому поверсі. Як цікаво туди вибратися. Тут немає, здається, драбини. Так, оце один із тих штук, котра виготовляє роботів. І бажано, не бажано, а взагалі потрібно знищити. Цікаво, чому турелі стріляють через власні стіни? А, я, я, схоже, гранатою знищив драбину. Навіть не уявляю, як тепер вибратися на другий поверх. Фух, сподіваюсь, вони здохли нарешті. Вони так голосно пищать. Ще хто? Е... Так, броня вже знята, господи. О, у мене хілки закінчилися. Оце жесть. Фух, так. Оце да. Підготувався один, що називається.
Фух, сподіваюсь, я всі знищив. Навіть не знаю, що це за модуль такий. До речі, фішка в тому, чому правильний час потрібно атакувати, тому що якщо корабель на мій чи противника залишається під час виверження на поверхні, то він знищується. І навіть елементів неможливо віднайти його. Так. Хочу вам продемонструвати, наскільки кірка. <laughs> Один удар, один відсоток. А гранати мені знадобляться, чому я їх ще зараз економлю. Їх вже не так багато і залишилось в мене. Мені потрібно зруйнувати е- кришу, так би мовити. Ну, дах даного е- корабля для того, щоб можна було знищити його центральне ядро. А я гранатами знищив драбину. Так, я зруйнував таки цей. Ось, якщо, е, щоб знищити е, корабель, вам потрібно знищити всі модулі е, на його, е, так би мовити, поверхні і всі е, перекриття верхні. Так, зараз спробуємо. Так, здається, вдалося. Так. Тут можуть бути е, сховища з усілякими штуками. Так. Так. Корабель вибухне! Тікайте! А, і, до речі, мене <laughs> навіть покоцало. Бабах! Так, тепер потрібно кіркою добути ці елементи з нього. І я отримую посилені частини дриля. Посилені траки і ну, посилений корпус. Всі ці частини знадобляться для того, щоб прокачувати власний корабель. І, звісно ж, не забувайте, що потрібно ще й е, встигнути все це зробити до виверження. Далі мені потрібно покласти ці частини до складу корабля, для того, щоб їх можна було вивчити і застосувати для своїх потреб.
Проапгрейдивши свій корабель, отримавши більш міцний дриль, а також паралельно проапгрейдивши всю броню, весь каркас мого корабля, я отримав можливість подорожувати далі і глибше, так би мовити. Адже далі мені потрібно буде е, дослідити джерело лави. Але цим я займуся вже, напевно, в наступному відео. А вам я дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо є що коментувати з приводу цього відео. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS U A.